Україна, привіт! Це гарні новини. Сьогодні хочу поговорити про таку тему, як логістика. Логістика росіян у війні проти України. Насамперед, ви розумієте, яка дуже важлива роль є у логістики. Якщо пригадаєте Другу світову війну, то Сталін, коли замишляв поїхати на Німеччину ще в 39-му році, в 40-му, то він підготувався для переміщення по автобанам німецьким, робив спеціальний колісний танк, так званий. Він спеціально розробляв і дислокував на заході Білорусі та України, але коли зненацька Німеччина напала на Радянський Союз, то, звичайно, ці танки нікуди не могли їхати, тому що у нас в Радянському Союзі було бездоріжжя. Тож логістичне питання, яке Сталін хотів вирішувати таким швидким переміщенням танків, воно нормально працювало там, де є умови. Так як дороги на Радянському Союзі досить погані, автомобільні, то завжди Радянський Союз покладався на залізницю. Залізниця була основополагаючою такою системою, кровоносною системою для Радянського Союзу, і всі переміщення військової техніки, а це мільйони тонн заліза, снаряди, зброя, техніка, це все було на залізницю. Навіть і зараз в Росії дуже багато є <clears throat> батальйонів технічних, залізничних, які займаються тим, що швидко налагоджують питання логістики, тобто там розбиті залізниці ремонтують, мости. Це дуже важливо для них, це прямо, ну, можливо, одна з основних тилових таких частин, тому що, ну, санітарні всі ті питання, то росіяни, як ви розумієте, не дуже переймаються цим. Тож логістика для русні – це дуже таке вузьке місце, і вони полагаються на залізницю. Пам'ятаєте ситуацію, коли русня була вимушена продати Аляску, і, в принципі, це взагалі просто питання логістики. Дуже далекий регіон, дуже він став невигідним, тому що пушніна не пішла, і у Росії не було жодного шансу якось отримувати і снабжати цей регіон, ну, тільки як просто взяти і продати його Соєдиненим Штатам Америки. На той період це казалось таке нормальне рішення. Ось, потім ще одна ситуація. Зараз давайте переглянемо карти.
Пам'ятаєте, да, коли вони йшли на Київ, вони були змушені швидко переміщуватися по дорогах. От ось ця дорога, це все переміщення русні. І вони взагалі не зважали на те, як буде відбуватися логістика, тому що були налаштовані на те, що за 2-3 дні Україна впаде. Але це було, вийшло, що це дуже вузьке місце, тому що України були в тил. Ми пам'ятаємо всі багато цих відео, як колона підривається спереду, ззаду, і потім українські збройні сили, вони працюють, навіть багато дуже ТРО працюють саме посередині колони, і дуже багато заліза залишилося іменно на півночі України. Як відбувається війна у нас зараз? Тобто дивіться, по ось білим показана залізниця, яка йде. Зрозуміло, що ось тут на сході нашої країни у Русні є багато шляхів постачання, але є вузьке місце ось тут, да, з Валуйок залізниця йде. Вона для чого принципово, щоб українці не зайшли далі, тому що ми будемо контролювати вже цю залізницю з артилерії. Це дуже, дуже неприємно. Зараз отут відстань у нас скільки? Зараз відстань 36 кілометрів, і це тільки для Хаймарсу, да, працюємо тільки Хаймарсом. Це дуже, ну, таке коштовне використання цієї зброї досить затратне для нас, але все ж таки можливо. Що далі? Якщо дивитись на південь, є два способи зайти на південь України, от на цю територію Приазов'я. Один спосіб, він йде ось тут, через Донецьку область. Але є питання, ось тут біля Степного проходить залізниця, ось вона проходить тут і заходить на Волноваху. Питання в тому, що тут відстань від цього до нашої території 5 кілометрів, і ви розумієте, що ми контролюємо цей вход, дуже ретельно контролюємо артилерію. Тому росіяни не можуть покладатися на нормальну підтримку своїх військ саме з цього боку. Є ще один славнозвісний підхід, це Кримський міст. Ось він, Кримський міст. Так, звичайно, заходить з Тамані і йде, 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 йде. Тут все нормально. Два способи зайти далі. Або через Армянськ, або через ось сюди, через Чонгар. Так, що тут не так просто виходить. Через Це через Армянськ це в тупик, да, заходить. Тут нема нічого такого більш суттєвого. Основне сили тут повинні бути, ну, снабження, постачання повинно налагодити. Тобто росіяни заходять через озеро Сиваш, і отут проходять через Чонгар, Тинтин, Новоолексіївка і далі сюди, Мелітополь. Які є місця дуже, дуже важливі для нас? Це, звичайно, два мости. Мост ось тут, звичайно. Ще є тут мост. Тут просто моста проблема в тому, що він там Сиваш та метр два глибина. Тобто це дуже маленька глибина і досить швидко цей мост може бути відбудованим, поремонтованим. Далі у нас є ще ось тут така вузлова станція Новобогданівка. Це взагалі місце, де залізниця, яка зайшла з Приазов'я, вона поділяється на Нову Каховку, підтримує, там Енергодар, і в цьому напрямку Волноваха, Пологи, оце напрямок. Тобто оце місце для нас дуже є важливим, і Україна розглядає це, я так розумію, як досить важливу таку лакому точку, але тут 56 кілометрів, ви розумієте, що так просто це не пройти. Є питання важливо через Пологи от сюди, або тут на Токмак. Токмак переріже ось цю частину російської групировки, Бердянськ, Маріуполь. Це теж важливо сюди перерізати. Ось ви бачите, да, як от отсюда південний напрямок, тут 28 кілометрів, якщо по прямій, це дуже важка робота, але можливо, але якщо побачити, то ми вже проходимо, здається, проходимо перший рубіж. Якщо дивитися, що це другий, третій. Перший рубіж оборони, і це якби нормально. Але питання в тому, що робить зараз українські війська. Вони працюють саме для того, щоб збити ці тилові структури, щоб збити артилерію, збити реби всі, які є, для того, щоб було краще і легше взяти ось ці ключові такі вузли. На жаль, ми зараз не можемо працювати гарно по цих мостах, які я показав. Ну, давайте подивимось, наприклад, РСЗВ, наприклад, крилата ракета Storm Shadow. Вона може працювати от по цьому мосту. Може працювати, але, на жаль, по ось цьому мосту вона працювати ще не може. Але залишилось чуть-чуть. Ну, ви розумієте, 250 кілометрів по прямій ракета не може по прямій літати, їй потрібно якось обійти засоби ПВО, тому потрібно якийсь такий ламаний маршрут, і тому треба хоча б вийти десь на Пологи, от сюди. Ось.
Сьогодні була класний ранок, сьогодні українські війська підбили одну частину Кримського мосту, вибили опору з-під дорожнього шляху наполовину, і на Крим від Тамані він вже перекрит. Це класно, але я так розумію, що гораздо важливіше, звичайно, це залізниця, яка потрібна для військових, ну, яка використовується для військових, как би, потрібностей. О, що ще? Морські дрони – це клас. Вони спрацювали зараз, далі повинно бути більше, і я сподіваюся, українські війська зможуть це реалізувати. Ось, по поводу пересадки на дорожній транспорт, ми декілька разів була Рикове, здається, була Якимівка, це Якимівка. Пам'ятаєте, як до Рикове попали сюди, і ось тут у них є склади, були склади зроблені, сюди попали, і русня швидко почала перекидувати на автомобільний транспорт, щоб вести далі по звичайній дорозі. Але це досить така важка, досить трудоємка операція, і це не дає такого рівня логістики, такого рівня, ну, якоїсь там швидкості, продуманості, гібкості, якщо так сказати. І, звичайно, вони за залізницю стоять горою. Тож, що, підтримуємо, робимо внески для того, щоб армія дронів була ще більша у нас, щоб Кримський міст вже взагалі закінчився, і тоді це дуже-дуже прямо пришвидшить нашу перемогу, особливо з півдня нашої країни, тому що русня залишиться без постачання. Те, що було в Херсоні, повинно повторитися в Криму і на півдні нашої країни, тому що без постачання одними тільки баржами, там, судами забезпечення не вигризти такий великий регіон. Русня просто не зможе фізично це зробити. І плюс вже буде це репутаційна якась така поразка Путіна, і плюс це буде постійно кружляти думка в голові у військового, що треба вшиватися, тому що я можу тут залишитися в оточенні. Це дуже важливо для нас. Сподіваюсь, я впевнений, що у українських Збройних сил все вийде, і вийде у нас, все буде Україна. Підтримуємо наших. Підписуйтесь, підписуйтесь, підтримуйте мій канал, є в описі інформація про це. І долучайтесь до телеграм-каналу, там гарні новини виходять в прямому ефірі практично. Дякую вам, друзі. Пока.